А знаєте, яку фразу я чую найчастіше? Лікарю, вітамін D мені не потрібен, я ж на сонці. Давайте розберемось, чи це дійсно так, бо іноді сонце є, а вітаміну D немає. Чому не завжди достатньо сонця? Звісно, сонце – це наш друг, але є кілька але. Організм виробляє вітамін D лише під впливом прямих сонячних променів на відкриті ділянки шкіри. Це означає, одяг блокує, сонцезахисний крем блокує, перебування в тіні чи під парасолькою блокує. Тож виходить, що ми ніби і на сонці, але наш організм не завжди отримує достатньо ультрафіолетових променів для синтезу вітаміну D, і дефіцит вітаміну D може бути реальним навіть влітку. Тільки аналіз покаже реальний рівень вітаміну D у вашому організмі. Можливо, у вас і так все чудово, а можливо, у вас прихований дефіцит. Самопризначені дози вітамінів можуть бути або неефективними, або навпаки завеликими. Тож, перш ніж заряджатися вітаміном D, давайте перевіримо. Це швидко, точно і дає чітку картину. Подбайте про свій вітамін D, а отже й про своє здоров'я. Нехай літо буде не тільки теплим, а й корисним.